Привіт! Я повернулася з давно обіцяною книгою Айн Ренд «Атлант розправив плечі». Почну з того, що е, я прослухала аудіокнигу від сервісу Абук, який дуже рекомендую. Якісна озвучка е, і, крім того, приємні ціни. По-друге, трошки про авторку. Авторка Айн Ренд, е, це псевдонім, американська мислителька і авторка, яка, втім, народилась у Російській імперії і вже тікала на захід з радянської Росії. Тобто, коли вона говорить і описує соціалістичні перетворення, вона має інформацію, вона була до того дотична. Про себе вона говорила, що вона надзвичайна індивідуалістка. І найбільша іронія долі в тому, що вона народилась у не менш придатній для неї або для будь-якого індивідуаліста країні в Росії. В Сполучених Штатах вона знайшла себе і, власне, написала такі дуже знакові книги. Одну з них ми зараз розглянемо. І третій момент на вступі. Мені книга здалась цікавою. Це тритомник. Втім, я не багато часу її слухала, хоча довше, ніж зазвичай, адже я роблю нотатки, відповідно, зупиняюся і прослуховую деякі моменти, щоб навіть записувати цитати. Але я хотіла розказати не про це. Нещодавно я у інтерв'ю Сергія Фурси, ютуб-каналу «Палає», в рамках проекту «Це ніхто не буде дивитись», почула таку думку, що «Атлант розправив плечі» – це найнудніша книга, яку він читав. Я, можливо, би погодилась, але я звертаю увагу на те, що я можу корисного забрати з книжки. І крім того, що герої надзвичайно добре прописані, ну, характеристики, описання, приклади, в яких вони проявляють свій характер, мене це приваблює дуже сильно і, чесно кажу, от є деякі характеристики головних героїв, які я би взяла собі за приклад. По-друге, можливо, для того, щоб пояснити суть, можна було скоротити дещо саму книгу. Втім, треба розуміти, що ми всі дуже різні, відповідно. А декому треба більше описань, більше пояснень через різницю в досвіді, різницю в а, певних знаннях. Тому от таке детальне а, пояснення і а, деталізований Образ того, яким чином перетворюється колись капіталістичне суспільство у те, що пропонують соціалістичні лідери, воно, я думаю, що дає таке чіткіше розуміння для людей з, можливо, з меншими знаннями саме економіки, економічних процесів. Тому я б не сприймала якихось характеристик цієї книги, а втім не мати сильних очікувань. Отже, про саму книгу. У книзі, як на мене, є дві сюжетні лінії. Перша стосується взагалі перетворення суспільства економіки з капіталістичного на соціалістичне, впровадження нових правил в економічній діяльності, і описується дуже детально і по часу з такими негарними катастрофічними деталями цей процес. І друга сюжетна лінія – це любовна лінія, яка, я не вважаю, що варта описання, кому цікаво, може подивитись. Я би хотіла детальніше зупинитись, по-перше, на головних героях і, по-друге, на деяких думках і ідеях, які висловлені в книжці. Спробуємо це відео зробити коротким, і таким чином, можливо, у вас буде стимул прочитати або перечитати цю книжку в пошуках відповідей на ті питання, які у вас виникнуть. Ну, або ставте свої питання в коментарях і спробуємо знайти відповіді разом. Отже, серед тих думок і ідей, які мене найбільше змусили думати, і в цьому плані навіть не йдеться про вибір, адже я переконана капіталістка, мені здалось дуже цікавим питання, чи варто приватній компанії, чи варто розвіщувати свої замовлення монополісту, а монополістом називають лідера на ринку, який і так має повно замовлень, який, втім, чітко і відповідально виконає свої зобов'язання. Або краще віддати своє замовлення і, відповідно, гроші невеликій компанії, яка, звісно, вона не гарантує ем, чіткого виконання своєї частини зобов'язань, але вони ж маленькі, вони потребують грошей. І мене змусило е, задуматись над цим вибором не, не сам вибір, тому що я працюю в приватному бізнесі, я знаю, що таке е, потреба в чіткому виконанні графіків. Мене найбільше здивував сам підхід. Чому може виникнути таке питання? Хіба бізнес, тим більше приватний бізнес, не повинен вибирати те, що найкраще для нього?
І чому взагалі віддавати своє замовлення, свої гроші відповідно тому постачальнику, який не дає гарантій. Але тут така соціальна нотка. Ну, лідер, він же і так має багато роботи і багато доходів, а от маленькі, ну і вже треба пожаліти. Чому маленькі не стараються бути кращими? Тут мене найбільше е, цікавить питання. Але переходимо до наступної ідеї, яка е, теж піднімається декілька разів. І це висловлюється як така негативна характеристика людини. Адже людина хоче тільки заробляти гроші. І говорять про людей в негативному плані, що вони тільки хочуть заробляти гроші. І мене це так зачепило. Говорять про людей, які створюють бізнес часто з нуля, які надають робочі місця, які платять податки, які вкладаються не тільки своєю енергією, своїми вміннями, а ще й шукають людей, які б їм допомогли у інноваціях. І ці люди погані, тому що їх мета заробляти гроші, заробіток. А ті, хто не хоче заробляти гроші в бізнесі, вони хороші. Тобто бізнесмен, який створює бізнес, який не має на меті заробляння грошей, відповідно, не має гарантії, що буде вчасно сплачувати заробітні плати або податки, це він хороший. А в цій книзі, яка описує Сполучені Штати початку минулого століття, початку індустріального буму, коли зростає ринок і зростають потреби всього, і в першу чергу матеріали будівельні, виробничі потужності, матеріали для виробництва, транспорт. У такий момент є бізнеси, які чомусь примудряються не заробляти гроші. Хоча це момент, коли попит часто перевищує пропозицію. Це для роздумів. В цей момент зароджуються два такі поняття, хоча вони, я не думаю, що не існували раніше перед тим. Отже, піднімається чітко питання соціальної відповідальності бізнесу.
І зародження інституту репутації. І знову ж таки, ем, оточення соціалістичне, лівацьке, а вони вважають, що кращою є та людина, яка висловлює соціально прийнятні ідеї, а не та, яка своєю працею створює робочі місця, сприяє підвищенню рівня життя працівників і взагалі робочого класу, сприяє зростанню рівня технологій, якості умов виробництва, якості умов життя. Тут є таке викривлення, яке насправді варто дослідити. І я б рекомендувала, коли ми читаємо, поставити себе на місце всіх учасників. Тобто, коли ти на себе приміряєш ситуацію, ти розумієш, наскільки іноді бувають несправедливими якісь вимоги чи якісь характеристики. А мені в романі сподобався дуже один з головних героїв Франсіско Данконія. Він походить з багатого іспанського роду, які володіють добувним бізнесом у багатьох країнах. Починається описання його ще з його підліткового віку. Він проводить свої літні канікули часом з сім'єю друзів його родини у Сполучених Штатах, де він зростає і змінюється разом з іншими головними героями цього роману, але також проявляє свій характер. І мені здається дуже цікавим те, як його описує авторка. Перше, коли він починає зникати, його матір сімейства, де він гостює, знаходить, працюючи на залізничній станції, а вона йому докоряє, що ну чому ти так робиш? Адже твої батьки будуть звинувачувати нас. І, і взагалі нащо тобі працювати? Що скаже твій батько? На що він відповідає: ну, мій батько запитає, чи добре я справлявся з роботою. Тому що коли я взимку якось три місяці пропрацював на кораблі, батько тільки запитав, чи добре я справлявся з роботою. Одна з найбагатших родин у світі. Надзвичайна кількість можливостей. Мало того, Франсіско Данконія е, готувався для того, е, до того, щоб е, успадкувати бізнес. Втім, він шукає собі будь-яку роботу, І його батько це підтримує. І єдине, що його цікавить, чи ти добре справляєшся зі своєю роботою. Мені дуже сподобався цей пасаж. В тому плані, що мотивація все-таки робота і результат, а не розслабитися, адже я багатий спадкоємець. Це мене зачепило насправді. Далі авторка пише про Франсіско Данконія. Ну, мені він сподобався, можливо, ще тому, що іспанець, хоча, звісно, аудіокнига а, ні, нічого додаткового, окрім тексту, написаного авторкою, не дає. Це не фільм. Але Данконія не порівнював себе з іншими. Він просто казав: я можу це зробити. Перед тим, як щось робити, він питав «навіщо?» І не робив того, що вважав невиправданим. Він не вмів двох речей. Перше – стояти на місці, і друге – рухатись без мети. Він казав, що головне – це наскільки добре ти виконуєш свою роботу. Золотим стандартом стане мірило компетентності. Наскільки добре ми робимо свою роботу. Незалежно від того, на якій ми позиції. Адже це, як на мене, ще й показник самоповаги. Ще Франсіско Данконія. Хіба не аморально жадати без дії або діяти без мети? Аморально жадати без дії. Так чи ні? Чи є сенс у мріях, якщо ми пальцем не ворушимо для їх здійснення? Також мені надзвичайно сподобався його монолог про гроші. Я лишу в описі до відео посилання. А, справді, дуже важливо і дуже цікаво зрозуміти, що, можливо, не так у нашому ставленні до грошей. Можливо, що не так у нашому ставленні до людей, які мають великі гроші. Але це на ваш розсуд. Далі є просто цікаві речі, які я собі відмітила. Будь-яка відмова визнати реальність, якими б не були причини, веде до катастрофічних наслідків. Не буває лихих думок, крім відмови думати.
Зараз дуже важкі часи. Я по собі бачу, як вже більше як півроку мені важко сконцентруватись, і є речі, які я дуже по-іншому сприймаю. Але шукати правду, шукати оцю об'єктивну реальність, а не ховатись у наші бажані ідеї про те, яким є наше сьогодення, воно допоможе краще підготуватись і краще використовувати ті можливості, які є. Тому навіть коли важко, навіть коли неспокійно, я дуже рекомендую шукати правду і тікати від тих, хто надто заспокоює або хто надто е, намагається залякати і дає катастрофічні або песимістичні прогнози. І знову, і знову, не буває лихих думок, крім відмови думати. Угода, в якій один отримує, а другий страждає, це шахрайство. Це про теорію бізнесу і про а, принцип позитивної суми, що ми обговорювали у е, томі про Андрія Шептицького. Тут посилання. До чого я це? Коли е, раніше теорія ігр, а, і ця ж теорія застосовувалася до бізнесу, вона передбачала, що є один переможець, а друга людина програє. В сумі е, виграш плюс програш дають нуль. І Андрій Шептицький, і інші мислителі дійшли до теорії позитивної суми, тобто win-win. І в цій книзі так само. Якщо не виграють обоє, це шахрайство. Далі, коли вже створено у книзі описано, далі, коли вже у книзі описане нове суспільство, соціальне, один з чиновників каже, що ми створили систему, в якій неможливо діяти, не порушивши законів. І на порушниках, які не хочуть відповідати за свої порушення, будемо заробляти гроші. Нічого не нагадує?
Ще одна характеристика такої системи. Система, в якій нужда – це право, і на блага заслуговує не той, хто їх створює. Оце найбільш жорстке і жорстоке, мабуть, з цієї книги. Тому що ця система показує надзвичайну несправедливість. Всі люди різні, всі люди різні за здібностями, за своїм світоглядом, за своїм світосприйняттям, за своєю здатністю використовувати можливості чи ховатись від них у зону комфорту. Ох, я це сказала, зона комфорту, вибачте. Отже, ми всі різні, дуже різні. Отже, ми всі різні. Ми всі даємо різний вклад. Але ми заслуговуємо на винагороду так само різну. Один з найважливіших моментів у цій книзі, у мене ще є багато цитат, я їх викладу, мабуть, в описі, але я хочу наполягти на тому, що варто тим, хто ще має сумніви, варто пошукати опис одного подорожуючого, який виявляється випадковим попутником головної героїні Дагні у потязі. Він був працівником компанії, яка стала прикладом занепаду, коли у компанії починаються впроваджуватися такі соці- соціальні підходи. І він розказує, як компанія, яку успадкували діти засновника, ці молоді люди мали свої соціальні теорії, вони вважали, що у всіх є однакові права і треба винагороджувати людей за їх потребами, а не за їх вкладом і не за їх цінністю для компанії. Від кожного за можливостями, кожному за потребами. І цей чоловік розказує, як першими почали тікати з компанії люди, які мали найкращі, найсвітліші голови, які були продуктивними. А далі як почало занепадати виробництво, адже а на що старатись більше, якщо я все одно отримую своє. І по-третє, як почало занепадати взагалі це маленьке суспільство, працівники фабрики, які жили поруч, як вони, наприклад, відмовляли людей від одружень, як їм не подобалось, коли народжувались діти, чи взагалі як ставились до людей, які потрапляли в лікарню і, звісно, потребували додаткових якихось витрат. І це все почало знищувати людське в людях. Отже, коли твій дохід і твій добробут залежить не від того, що ти зробив, який ти вклад зробив, а від того, які в тебе потреби в плані, як це бачить суспільство, отут виникає дуже великий розрив. І тут виникає дезмотивація. І я думаю, що це один із найбільших висновків, які можна зробити з цієї книги. Ще декілька цитат для того, щоб зрозуміти точку зору авторки, і ну, я погоджуюсь. Нікчемної роботи не існує. Є тільки нікчемні люди, які ставляться до роботи недбало. Нікчемної роботи не існує. І зараз в ситуації, коли багато хто роз'їхались, і а, ситуація з роботами дуже нестандартна, і доводиться шукати, виживати як можеш, де можеш, ще більше а, потреба підтверджувати це розуміння, що не буває нікчемної роботи. Будь-яка робота, особливо якщо вона зроблена добре, вона заслуговує на повагу. Ще одна цікава цитата, що є багатство як не засіб розширити життєві можливості. Людина може зробити це, виробляючи більше або швидше. Отже, багатство – це не кількість грошей або золотих злитків. Багатство – це ширина, глибина життєвих можливостей. Невже вміння однієї людини може становити загрозу для іншого? Найбільшим дурнем є працедавець, який боїться брати на роботу найкращих працівників.
А ще у цій книзі часто обговорюється питання конкуренції, що взагалі конкуренція – це дуже жорсткий і жорстокий навіть елемент капіталь, капіталістичного світу, адже ми всі різні, і слабшому треба допомагати, і слабшого треба підтримувати. Не, не в плані навчити слабшого бути кращим, або слабшому давати більше а, можливостей для того, щоб зростати. Ні, ні, ні. Від слабшого вимог не, немає. Є вимоги до сильніших і кращих, трошечки знизити оберти для того, щоб слабшого не пригнічувати. Зараз час простих людей. Будь-хто може отримати блага, які не заслужив, а забезпечити це мають ті, хто вміє працювати і створювати. Але без таких людей вони не здатні вижити. Ми стільки чули про залежність незвичайних людей від звичайних. Тобто, це бізнесмен залежить від працівників. Якщо ми підемо, він нічого не зможе. А зараз побачимо, як звичайні люди впораються без нас. І стане зрозуміло, хто від кого залежить. Це мені нагадує вислів Генрі Форда. Мої працівники є моїми партнерами. Вони допомагають мені втілювати ідеї. І це про взаємозалежність. Але, звісно, людині, яка є бійцем, простіше вижити, ніж людині, яка потребує лідера, або яка потребує, щоб їй казали, що і як робити. Тому так, часто простій людині важче вижити, ніж бізнесмену, навіть якщо бізнесмен втратив все. І там опис про те, яким чином працювала ця соціальна економіка. Я не хочу в це заглиблюватись, мені це надто нагадувало Радянський Союз. Хочу ще останню цитату навести. Розум людини – це її основний механізм для виживання. Для того, щоб вижити, людині потрібно діяти, але дія починається зі знання, що і як робити. На цьому я хочу завершити. Розум людини – це її механізм для виживання. Отже, думати, діяти.
Лишайте в коментарях ваші думки і ідеї щодо цієї книги. Можливо, якісь а, думки протилежні до моїх, можемо подебатувати. А також лишайте в коментарях ваші пропозиції щодо наступних книг, які обговорити, або ідей. Тому ваші ідеї чекаю в коментарях, а свої ідеї я запощу найближчими днями. Подивимось, чи зійдуться наші думки на найближчі відео. Дякую за перегляд, і якщо сподобалось, ставте лайк. Чао!